Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чи може російська армія найближчим часом почати контрнаступ на півдні України? Чи має вона достатньо сил для спроб захоплення Миколаєва, Запоріжжя та чи втримає Херсон? Що відомо про підготовку Збройних сил України до своїх контрнаступальних дій у південному регіоні? Все це з'ясовував проєкт «Радіо Свобода. Новини Приазов'я». Військовий експерт Михайло Жирохов у коментарі для новин Приазов'я зазначив, що на південному напрямку поки що немає великих боїв, але є ознаки того, що російська армія готується воювати за Херсонщину. Потрібно розуміти, що ситуація там змінюється буквально кожну годину. Зараз там є локальні операції принаймні на трьох напрямках, де має українська армія наступати або намацувати оборону противника, але великих масових боїв рівня батальйонно-тактичної групи там зараз немає. Росіяни зі свого боку укріплюють фортифікаційні споруди, вони підтягують сили та засоби з Донецького напрямку. І вони готуються воювати за Херсонщину. Навіть дехто говорить, що вони готують власний наступ. Але я таких маркерів на сьогодні не бачу, пояснив військовий експерт. Жирохов зазначив, що ані влада, ані військові зазвичай не попереджають публічно про підготовку контрнаступальних дій. В мене є така думка, що про наступ на Херсонщині це такий собі вкид з боку нашої влади і військових, бо ніколи ще в історії не було такого, щоб про контрнаступи заявляли публічно за 2-3 тижні або навіть за місяць від його початку. Завжди наступ – одна зі складових наступу, це, так би мовити, для противника сюрприз, і це один із складових успіхів наступу. Що противник не знає, де саме концентруються сили і де саме буде наступ, наголосив Жирохов. Він також зауважив, що контрнаступ на півдні не обов'язково має відбутися на Херсонщині. На думку Жирохова, Росія ще не відмовилася від плану захоплення всього півдня України, включно з Миколаєвом і Одесою. Їм, армії РФ, вкрай необхідно взяти під контроль Одесу, їм вкрай потрібно вийти до окупованого Придністров'я. Для того, щоб, по-перше, зробити боляче Україні економічно, це фактично єдиний порт у нас в руках залишився. І, по-друге, вирішити власні геополітичні завдання, це з'єднання Придністров'я, яке не має спільного кордону з Росією, пояснив Жирохов. На думку експерта, подальший розвиток подій на півдні залежить від того, чи зможе російська армія накопичити достатньо ресурсів для проведення наступу. Отримання Україною хаймарсів і М270 воно дуже негативно позначилося на російських силах підтримки, на логістиці. Склади, які на останньому тижні були розбомблені, вони критично важливі. Зараз росіяни міняють тактику. Зараз росіяни замість одного складу великого роблять чотири маленьких. Зараз маскуються, повідомив Жирохов. Голова Українського центру безпеки і співпраці Сергій Кузан зазначив, що російські військові створюють потужні угруповання на окупованих територіях Запорізької і Херсонської областей. Це може свідчити про те, що пріоритети Росії дійсно змінюються з Донбасу на південь України. Росіяни туди завозять техніку, живу силу, поповнюють і паливно-мастильними матеріалами, і боєприпасами, всіляко намагаються підсилити своє угруповання там. Бачимо там наявність підрозділів вже 4 армій, зокрема і 35-ї армії Східного військового округу Росії. Саме ця армія в лютому була на Київщині, її завданням було захопити столицю України, тому для росіян саме вона є, можливо, якоюсь головною чи пріоритетною, зауважив Кузан. Експерт зазначив, що наразі ініціатива на південному напрямку належить саме Збройним силам України, але російські війська будуть намагатися її перехопити. Там розгорнуті і десантні підрозділи, де з одного боку ці війська можуть використовуватися як піхота, з іншого вони призначені для стрімких штурмів. Також помічені чеченські загони Росгвардії, тобто бачимо, що там перебувають підрозділи саме кадирівців, каже Кузан. Між самими військовими, які перебувають на Херсонщині, шириться чутка, що кадирівців будуть використовувати як загороджувальні загони для того, щоб російський солдат не тікав. Очевидно, що командування РФ не покладається саме на російського бійця. Вони розуміють, що в підрозділах РФ дуже слабка мотивація, додав він. У травні представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький повідомив, що російські військові готують три лінії оборони на окупованій частині півдня України. Зі свого боку Кузан зазначив, що ці три лінії оборони не є особливо перешкодою для просування на південному напрямку Збройних сил України. Наші ЗСУ весь цей час, тиждень за тижнем, фактично нарізали всю цю оборону, знищували їхні логістичні центри, тобто відрізали їх від забезпечення і поступово просувалися вперед. Ці три лінії оборони не зіграли росіянам в плюс, їм не вдалося втримати тими лініями оборони, власне кажучи, область, і зараз бачимо, що у них є реальні побоювання того, що Херсон заберуть, зазначив Кузан. Втрата Херсону суттєво деморалізує російське командування. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.